Вітаю всіх! Давайте подивимося, що до вас поспішає. Що до вас поспішає? Якийсь сюрприз. Що це значить? Якийсь сюрприз, проти якого, знаєте, що саме цікаво? Який вас як і виснажить, але в той же самий час і таке враження, проти якого вам не захочеться чинити супротив. Що це? Це не перешкода, говорять. Хоча сприйматимете від початку як перешкоду. Але і не таке щось критичне, що змусить. <laughs> Як я люблю такі сюрпризи. Типу, ми тобі нічого не скажемо, але ти старайся, старайся, розказуй. Ну, добре. Ну, хоч натякніть, що то за сюрприз. Кажуть, той, який ви очікували. А ви хочете сказати, що реалізується те, що очікували? Ті, хто дивляться це відео? Чи тут... Ні. Знаєте, що це очікування як не внутрі вас сформувалося. Це таке враження, наче щось відбувалось, і ви як само собою <laughs> розуміється, вибачте за такий, очікуєте якоїсь комунікації, якоїсь взаємодії. Ну, як приклад, зустріли старого друга на вулиці, і друг говорить: о, ти знаєш, мені треба з тобою поговорити. А давай сьогодні вечором зізвонимося. Ви, ну, добре, давай, бо я так само поспішаю. Це неочікувана подія, але в той же самий час, знаєте, яка не формувалася в вас, але яку ви, на настання якої можете очікувати. Замисловато, однако. І що воно вам дасть, цей сюрприз? Можливість щось відкрити. Можливість щось відкрити. Що саме? Якусь ситуацію з минулого прояснити. А для чого нам потрібно? Подарунком начали, подарунком закінчили. Дякую вам шапку.
Чомусь говорять, що ви як маєте прояснити якусь ситуацію з минулого, і саме це буде для вас як найбільшим відкриттям, або, якщо хочете, скажу так, подарунком долі. А в чому ж тут така унікальність? Руйнування очікування. Або руйнування якогось застою. Добре, це по відношенню до людини чи до якоїсь події? До людини? Тут не людина, одразу кажу. До якоїсь події? Угу. До якоїсь події. А що це дасть? Як вибовтаються якісь секрети, або вспливе на поверхню те, що скрито. А що це дасть тим, хто дивиться це відео? От тут мені вже дуже цікаво. Якесь оманливе багатство. Знаєте, що це вам дасть? Тут вам як покажуть, що на якусь людину або на якусь подію, можливо, взаємодію ви в свій час робили великий, як би то сказати, велику ставку, і це не відбулося. І зараз вам говорять про те, що дуже прикольно, дуже класно, що ти туди не влізла, або що ти там не був. Або ж ви могли там в певний період думати, ну от чому прервалася там якась комунікація з людиною, або чому не вдалося влаштуватися на якусь роботу, а вам розказують, що на тій роботі, не знаю, перевірка, трясуть їх всіх як мишей рудих під цією підганчіркою, ви собі думаєте, хрестите задню ліву і думаєте, слава Богу, що мене там не було. Слава Богу, що це багатство мене оминуло, або це щастя пройшло повз мене. Для чого вам це знати? Не знаю, яка треба. <laughs> Руна потреби. Ну що значить треба? Ну.
А ви що, не давали собі такого? А. Ви несвідомо могли перекривати собі дороги до якогось моменту зросту або якогось моменту взаємодії. Чому? Тому що, знову ж, у когось була ситуація, яку ви не відпустили, постійно про неї думали. А в когось могла бути така, знову ж таки, думка постійна в голові, що от мене не взяли на якусь роботу, чи мене не взяли на якусь комунікацію, значить, я не можу вважати себе суперпрофесіоналом. Або я не справився з якоюсь справою, значить, я не можу вважати себе там, не знаю, спеціалістом. Вам говорять, проблема не в вашій спеціалізації і не в вашій крутості. Проблема в тому, що вас звідтам прибрали, аби головної болю не було. І тепер вам показують, для чого вам треба, для того, щоб ви закрили, якщо хочете, скажу так, закрили свій гештальтик. Ну от, зрозуміло, чому так відбулося, і слава Богу. Ну, давайте тоді так. А що ж це вам тоді принесе? Така нічого такого, знаєте, як немає великого, немає гарного, яке є. Різне. Різне. Чому? Тому що для когось, знову ж таки, це момент, ну, трішечки позлорадствувати і сказати, а я говорив або я говорила. А для когось це розуміння, ну окей, проблема не в мені, проблема в обставинах, або слава Богу, що мене туди не потягнуло. А для когось, я вам должна сказати, це як момент, коли ми надаємо дозвіл на якусь іншу комунікацію, дружбу, поєднання. Умовно говорячи, ми виясняємо, чому не відбулася якась бажана подія в минулому, і на майбутнє ми даємо шанси іншим людям або іншим взаємодіям. Тож, на цьому дякую за перегляд, як завжди. До нових відео. Пока!